Привіт всім, мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. Сьогодні вирішив трошечки знов повернутися до портативної консолі gameboy. І сьогодні буде у мене дві ігри одразу. Перша гра буде з gameboy звичайного чорно-білого, а друга з gameboy Color. Е, вирішив показати такі ігри. Ну, я взагалі люблю жанр файтинг, да, я вам вже про це багато розповідав. І дуже багато ігор цього жанру я показував як на стрімах, так і показував їх на, у себе на, ну, на роликах, да, нарізаних. А сьогодні вирішив обрати незвичайні файтинги, ну, знамениті, які ми знаємо, там Mortal Kombat, там всілякі Tekken та інші. А сьогодні вирішив показати е, спортивні файтинги. Ну, тобі ж це ігри по спортивним змаганням, аби, а, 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 ну, але на бойову тематику. І перша гра буде на чорно-білий gameboy, давайте подивимося, її запущу. Це гра у нас бокс. Так, ця гра виглядає, ну це звичайно в чорно-білому варіанті, в монохромному, але гра виглядає доволі непогано. Спочатку гри ми одразу можемо обрати один або двох е, ігроків, але виходить так, що, ну, я не знаю, як на gameboy, звичайно, можна було пограти, да, вдвох, але можна було. Так, і цей бокс, хоча спочатку виглядає доволі простеньким, але якщо придивитися, то він доволі продуманий і, в принципі, як для такої портативної консолі, доволі розумний, можна сказати, файтинг. На початку ви можете обрати собі одного з, ну, один зі стилів боїв, їх аж три, тобі ж ви можете бити джебом, ну це буде ваш головний удар, дальній бій, можете бити аперкотом або кросом. Так, ну і коли починається бокс, ми одразу бачимо ринг, який е, ну, тут намальований, то також доволі непогано, як для портативки. Навіть анімешна дівчина виходить і е, показує нам раунд, і потім починається сам бой. Ну, ви, тут ви вже бачите нокдаун, але сам бой проходить так, що спочатку ми бачимо бойців у, у дальньому виді, да, це також доволі непогано зроблено. І у дальньому виді вони підходять друг до друга, можна тро, трошечки побуцатися, а коли вже бійці підходять один к одному, то е, вмикається ближній бій, і ви бачите свої перчатки і б'єте як від першого обличчя. Це також доволі прикольно, як для такої консолі, да, не суперпотужної, восьмибітної, це виглядає доволі класно. Е, в цілому ви можете використовувати у ближньому бої е, обидві кнопки дії. Одна кнопка у вас відповідає за ліву руку, друга за праву, і це також дуже добренько. А завдяки хрестовині ви можете Варіювати своїми ударами, тобі ж ваші удари можуть бити як по корпусу, так і в обличчя, і також, ну, в голову, і також можна навіть використовувати аперкоти, ну майже всі удари, які використовуються в боксі, можна використовувати. Виглядає це також доволі непогано. У нашого героя і у нашого супротивника є дві стрічки. Одна стрічка, яка, ну, це, ну, типу життя, вона використовується, як от, поки я це розповідав, ми закінчили перший бій нокаутом. Після того, як ви проходите бій, вам даються два очки, які ви можете використати для покращення своїх навиків. Але чомусь дається два, а використовується тільки одне. Тому обирайте уважніше, що вам потрібно: життя або сила удару зараз, або швидкість. Так, ну і, як я і казав, про дві стрічки. Да? Одна зі стрічок, яка менш, менш коротенька, це ваша стійкість, тобі ж, ну, ваше життя. Да? Поки ваша стрічка ця повна, ви стоїте на ногах. Як тільки ваша стрічка закінчується, ви можете улетіти у нокдаун або і у нокаут. І є ще довга стрічка, яка, ну, показує вашу витривалість. Да? Це, ну, це якби ваша сила удару, це ваше, ну, якої потужності буде ваш удар, ну, ваша витривалість, наскільки ви потужний. Так, я вам вирішив показати два боя, тому що, ну, щоб на одному бої не сильно там побачиш. І виходить так, що е, ну, перший бій у нас пройшов доволі легко. Да, бачите, я дуже швидко у першому раунді відправив свого супротивника в нокдаун. Уже другий бій, уже наш супротивник, він більш супротивляється, да, він такий супротив ставить, він вже пригинається, намагається бити з зверху, знизу. Так, дуже прикольно виглядає, як у свій угол уходить боксер, коли його е, супротивник лежить у нокдауні. Це також виглядає доволі е, цікаво. Ще мені дуже сподобалося у ближньому режимі, коли ми бачимо не тільки свої кулаки, а ще бачимо силует нашої голови. І то ми можемо, значить, ну, бачити, якщо в нас летить удар, куди він прилетить. Тому е, можна навіть не тільки закритися, а і увернутися. До речі, блок тут також працює. Блок працює, коли ви натискаєте на хрестовині, ну, вниз або на, ну, кнопочку вниз. Так, тут, бачите, я хоч і відправив супротивника у другий нокдаун, але закінчився час тайму, і це його врятувало, тому ми виходимо на другий тайм. Всього, як ви бачили, тут уже як у чемпіонських боях одразу, ну, верніше, не тайм, а раунд, да, одразу два раунди. Так, ну тому, тому треба його якось спробувати вивести у нокдаун саме у цьому раунді. Також стратегія в, ці, в цьому боксі така сама, як в принципі і в житті. Треба е, переходити по поверхах, да, бити в корпус, він відкриває обличчя, бити в обличчя, він відкриває корпус. Але коли ви постійно б'єте в одно і те ж місце, то супротивник починає думати і починає закриватися, або навіть ухилятися, або навіть може е, під, е, підловити вас. Так, ну і бачимо, що на цьому е, закінчується цей раунд знову нокаутом і знову перемога. Е, така доволі цікава гра, що в цій грі ще треба не забувати, що то, що е, ну, Ще не сказав, у вас накоплюється енергія, і коли ваші кулаки починають сильно так блимати, то це у вас буде потужний удар. І тому під такий удар у супротивника також краще не попадати, бо якщо він сильно приложиться, він може вибити усю вашу, ну, оцю коротеньку лінію життя, і ви просто улетите в нокдаун. Це також треба бути обережним, в ті часи ухилятися або хоча б поставити блок. Так, ну і перша гра на цьому все. І давайте подивимося тепер на другу гру. А друга гра — це також спортивний бойовик, як я і казав. Це гра вже, яка називається International Karate, але на звичайний gameboy. Я цю гру вперше побачив ще на Спектрумі, а потім я показував вже цю гру на Game Boy Advance. Але ця гра, хоч графічно схожа саме з Game Boy Advance, ну, да, зрівнити восьмибітну і шістнадцятибітну консоль, але трошечки вона відрізняється. Давайте запустимо гру. Я вам її е, покажу. International Karate. Так, починається все з того, ну, з заставочки. Одразу, в принципі, дуже схоже з тим, що я показував на Game Boy Advance. Можна обрати собі персонажів. Ну, до речі, попередня гра була випущена у дев'яностому році, а ця вже у двохтисячному. Так, і ми обираємо одного з бойців. Їх тут, бачите, аж навіть дванадцять штук різних каратістів з різних країн. Це виглядає доволі, ну, класно. Таке саме було і на Game Boy Advance. Але, ну, одразу оберемо, мабуть, першого. Це у нас Лі, за нього і почнемо. Е, у бійців е, удари трошечки відрізняються, але, в принципі, сама, ну, сама, ну, там, сама стратегія ударів, да, однакова. Так, і ми чи от одразу бачимо відмінність від того, що ми бачили на Game Boy Advance і навіть на Spectrum, і на перших комп'ютерах. По-перше, тут у нас двобій. Там у нас завжди було три бійця на тих. Тобі ж ми билися, ну, кожен сам за себе, але три бійця були ви і два з комп'ютерних супротивника. Тут у вас двобій, ви б'єтеся один проти одного. Вчитель такий самий, який намальований ще на Спектрумах, і також на Game Boy Advance, той, той самий вчитель. Так, ну в цілому треба е, тут головне знайти свою дистанцію і спробувати, ну, атакувати свого супротивника. Також, якщо у версіях, е, у тих консолях, які я згадував до цієї, там з першого удару вам давали очки. А тут у вас, окрім удару, у вас є ще риска, ну, також типу витривалості вашого супротивника. І щоб вам дали очко, да, ну, яке виглядає унизу, то вам треба е, отримати, ну, значить, вначалі вибити оцю верх, верхню стрічку. І поки я це розповідав, навіть перший раунд я програв. У мене е, було не, не повно, ну, внизу ми бачимо три таких, ну, не знаю, полукруга, полупрямокутника, які дають, ну, які і означають очки. І у мене було менше набрано тих очків, ніж у мого супротивника. Тому зараз мені треба дуже е, по, ну, постаратися, щоб отримати перемогу. Ну і тут, бачите, щось у мене так виходить. В цілому тут іде два раунди, як у звичайних файтингах. Перший раунд це, ну, Ну, якщо я програв перший раунд, то мені треба отримати перемогу аж у двох підряд. Ну, тобі ж б'ються тут до двох раундів, як, як в Mortal Kombat, в Street Fighter і во всьому.
Що мені в цій грі ще сподобалося, ну, згадуємо, це звичайна е, портативна консоль Game Boy восьмибітна, але кольорова. Але тут вже така доволі непогана графіка. Вона, ну, звичайно, е, з похудшеннями, да, з, з тим, що це порт на вісім біт, але вона дуже схожа з графікою, яку ми бачили на Game Boy Advance, і це дуже круто. В цілому оформлення гри доволі непогане. Ну і е, це, в принципі, такий же ж вумний, ну, можна сказати, розумний файтинг, як той, що ми бачили попереду, як і бокс. Ну, тут не, не можна стрімглав бігти, бити, тут треба вгадати свою дистанцію, е, правильно так підійти до супротивника, бити так, ну, або підлавлювати його на атаці. Ну, в принципі, все те, як у справжніх змаганнях по karate, і один удар може вирішити. Ну, кожен удар дає очки. Ну, я так зрозумів, коли удар ногою, то він більше дає, а коли удар рукою, то менше. Ну, в принципі, так само, як і в karate. І сама стилістика оформлення, да, от зони, ми бачимо, що тут щось таке у стилі якогось там Шаоліня або, ну, якихось там тих буддійських храмів все виглядає. Ну, доволі така і музичка, яка супроводжує, ну, весь, весь бой у цій грі. Ну, воно все таке у східній тематиці. Так, ну і що, Лі виграв, це дуже добренько, і мені віддають перемогу. Ну і що цікавого в цій грі, після кожної е, зони, да, після кожного перемоги, то вам додається додатковий рівень, де треба відбивати м'ячики, які у вас літають. Це таке саме було і в версіях на тому ж самому зет ікс Spectrum, на Game Boy Advance, що я бачив. Ну, така ж гра була, здається, і на Commodore шістдесят чотири, і на Amstrad, на багатьох компах вісімдесятих. І дуже добре, що у двохтисячних вирішили зробити на неї ремейк, і дуже непогано це вийшло на Game Boy звичайному, ще, ще красивіше вийшло на Game Boy Advance, але оця стилістика з тим, що тут не три персонажа, а тільки два, ну тобі ж двобій, мені навіть подобається більше. Тому, ну, мені цікаво було пограти в цю гру, і колись треба зробити їй повне проходження, тому що це доволі цікава гра. Ну, а на цьому, я думаю, можна буде і закінчувати огляд таких спортивних бойових ігор. Так що, якщо подивитися, то на gameboy дійсно є доволі непогані файтинги, не такі знамениті, знамениті, к яким ми звикли. Ну, я маю на увазі Street Fighter, Mortal Kombat, King of Fighter та інші. А є й такі, ну, на, на перший погляд вони виглядають простецькими, але якщо в них погратися, то в іграх доволі цікаві механіки, доволі цікаві стратегії, і повивчати цю гру і пограти, ну, буде доволі цікаво. На цьому відео буду закінчувати. Дуже вдячний всім за перегляд, буду вдячний за ваші вподобаєчки, за коментарі під цим відео, і побачимося в нових роликах. Всім пока!